Доброго дня, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. В'їзд в село Павлівка, моє рідне село. Мільйон раз показувала, як можна латати дорогу, але чогось ніхто цього не робить. Люди не полінувались, приволокли навіть колесо, а от визвати працівників поліції і поремонтувати дорогу лінуються. Ну, що, тоді будемо ремонтувати самі. Е, так, я заявниця, я вас викликала.
Так, треба заява пояснення.
Е, заява без пояснення. По сто сороковій КУпАП пишемо заяву. Міряєте яму.
Я схему малюю.
М?
Схему малюю.
Ну,
Малюю схему, показую все.
у нас же тут добрі люди, бачите, вже й колесо привезли. Бо в нас тут ціла печаль.
Добра така ямка.
Сто перший зв'язок. Павлівка.
Е, дивіться, і ситуація в нас така, що це не одна яма по цій дорозі. Е, того ми будемо писати на всю цю дорогу. Там є ще такі ями. Тут усіх ракурсів пофоткають зараз. Їзд в Павлівку.